Ім'я Весняк не зустрічається в пам'ятках староукраїнської та давньоруської мов, але українські ономасти вважають, що його вживали в Україні. Так, Росташ, слідуючи за Демчуком, стверджує, що прізвища козаків 1649 року Антона Весняка та Кирила Весняка утворені від слов'янського автохтонного імені Весняк, первісне значення якого – хлопчик, який народився навесні. Пам'ятки староукраїнської та старопольської мов свідчать про те, що у цих народів були не лише прізвищеві назви Весняк, але й прізвищеве ім'я Весна. Наприклад, 1392 року намісник польського короля Владислава Федор Весна, а 1482 року Станіслаюс Весна. Також у сербів жіноче ім'я Весна вживається й досі. За словами Хковича, в їхнє використання це ім'я стало не лише назвою пори року, але й ім'ям слов'янської богині весни Весна. Існування чоловічого імені Весна у давніх слов'ян підтверджується ім. Морошкіним, який посилається на Ф. Міклошича, схожі на Весняк імена Черняк.